Ідеальний ранок, він починається в 12. Ось. І щось робити мені треба в 12 наступного дня. Ого. Хочу дерево посадити. Я забув, в Криму колись бачив. Нехай напишуть люди в коментарях, під цим деревом там настільки чисте повітря, що там в давнину проводили операції. От настільки там все стерильно. Напишіть, ось це дерево хочу посадити, щоб воно таке і щоб воно вимахало 25 метрів. Це означатиме, що я житиму років 120. Руки. Отак берешся за щось. Якщо складно, то ти можеш втриматись і триматись. Найважчим переїзд в Київ, напевно. 18 років. А в нас серйозна розмова чи... Ну, давайте серйозно скажу. Ну, я банальний, я ж не оригінальний. Ну, нема такого, що до вас там супер оригінальна людина прийшла. Я банальна людина, я скажу так, що собі 18-річному роби, як відчуваєш. Блін, такий класний чувак, знаєте? Блін, відоси, вообще, я так дивлюсь, знаєш. Ну, це ввечері я приходжу там з роботи. Так трошки якось задовбався і тяжко, відкриваю його відосики, ржу, блін, дуже талановитий чувак. Ось, про нього це все. Так, в мене одна скотиняча відповідь буде, що я би зробив себе всесильним на все життя, а інша, вона дуже також пафосно прозвучить, але я б, напевно, зробив так, щоб від зусилля не було жодного позитивного результату. Тобто, щоб зусилля як явище втратило зміст. Ненавиджу баклажани. Баклажани. Тепло. Плач. Довгий. Яскраво. Коханий. Міцний. Найдорожче. Тиха. Різний. Одна.